Доброго дня. Зараз друга частина «Все пропало» на виноградникові. Я вам знімав з п'яти до шести вечора сьогодні одне відео про мороз мінус два, який був цілу ніч, і показував, що спасали, що і як. А зараз ми, я вам покажу і сам побачу, також із сином будемо відкривати агроволокно, оте все, що ми понакривали, і подивимося, наскільки щось осталося там щось після цих морозів чи не осталося. І я ж кажу, чи потрібно цей виноград ждати слідуючого року і думати, що буде краще. А можливо, воно оці всі годи буде отак, отак, отак. Хоча кожен це бачить все по-разному. Дивимося, як воно зараз буде. Так, і так, агроволокно. Агроволокно, преображення недалеко від будинку. В тому році оце осталося частково не вимерше. Так, знімаємо. Знімаємо палички, палички зразу це, і потім отак на ту сторону ми його закинемо, щоб не порвати. А ні, на цю сторону потрібно. З тої сторони давай палички, бо в нас з цієї сторони ми його накривали. Агроволокно було новеньке, плотність, напевно, не сильно велика. Зараз відкриваємо і дивимося, що у нас є після цього морозу. Так, дивимося. Ось дуже все, дуже все вже красиво. А не осталося нічого. Оце дивіться, який мороз був. Оце після агроволокна. Ще я вам в шість утра знімав. Відкривай далі. В шість утра знімав, що отут все було зелене красиво. Ось вам красиво, дивіться. Ось вам красиво. А ще було красиво. Це під агроволокном. Що з цього вийшло? І вже починається вітер, починає рвати його. Ще ми загубимо і агроволокно. Після. Не осталося зовсім нічого. Зовсім. Ти... Я щось думав, хоч якийсь один із п'яти буде. А воно дума по-іншому. Ось який прирост був у величину. Який був прирост уже на цвіт. На цвіт. В тому році отут від садка, садок черешні, черешні, не знаю, які вони будуть в цьому році. В тому році частково також ми можемо навіть без черешень остатися. Дивіться, вони таке, як чорні, таке, як ягоди почорніли всі. Оце да. Оце да, таке, як померзли.
Померзли ягоди, ви представляєте? Подивіться, подивіться, і оце вже да. В тому році частково, можливо, тридцять відсотків прорідило, то в цьому році, по-моєму, все. Йо, пересити. Так, дивимося. Дивимося. Все, що було під агроволокном, при такому морозі хрестик. Прирост, величина, на цвіт. На цвіт. Все, поцвіли. Получили урожай. Кущі молоді, буде важко їм восстанавлюватися. Оце вам агроволокно. Раз, два, три, чотири, п'ять кущів. Все, п'ять кущів в прольоті. Від дома. Так, зараз подивимося. Тут більш плотними покривалами. Тут у нас Аркадія. Аркадія. Зараз будемо знімати, що вціліло тут, якщо вціліло. Так, знімаємо. Опа! А тут уже цікавіше. Дивіться, що цікаво, виборочно. Все ж було накрито. Ви бачили, все накрито. Дивіться, змерзло. Живий, живий. Рядом змерзло. Живий, живий. Гляньте, як цікаво. Живий, живий, змерзло. Ну, і тут два змерзло. А крайній живий. Накрито все було однаково. Плотніше. Ну, тут не виламувалося, їх потрібно було виламувати. Бачите, їх скільки й не потрібно було. Так що тут іще щось у нас буде. Слідуюче покривало не таке плотне. О, тут похуже. Змерзло, змерзло, змерзло. Можливо, ух ти, тут позмерзало один ось. Ось живий. Далі йдемо. Змерзло. Покривало поплотніше. Зараз дивимося. Це тут три кущі Аркадії. То я б сказав, ух ти, блін. Погано, думав, краще буде. Думав, буде краще. Ви подивіться, змерзло, змерзло. І це плотним покривалом було накрито. Дуже хорошим. Не було ні щілин, нічого. Ну, можливо, щось. Можливо, ось дивіться, одна осталася, і там он, біля кирпича, можливо, тепло від кирпича, там дві осталося. А тут все. Все ушло. Так, оце такі історії у нас. Так, жимолость дивимося, де я вам показував. Жимолость восстановилася. Листочки всі отжили. Цвіточ... Квіточки, бубочки є, ну не знаю, плоди будуть чи не будуть, як воно там цвіте, хрен його зна. Подивимось. Так, ладно, йдемо далі. Зараз будемо розкривати оце, що ви бачите. Щось не віриться мені, що буде добре. Давайте зайдемо На минутку в теплицю іще. В теплиці було мінус два в п'ять утра, що я грів там строїтельним феном. Звісно, це зі сторони так виглядає. <laughs> Не дуже цікаво. Зараз подивимося зараз, що там. Що зараз до десяти годин ближче. Це фактично пройшло три часа. О, тут зразу друге сонечко. Ви подивіться, квіточки. Ну, типу, отживали, а ті трошечки вони якісь і прив'явші, не знаю. І на градусники у нас пошти, пошти тридцять градусів. Це двадцять дев'ять, було мінус два. Оце вам і теплиця. Так, цибуля, петрушка, все хорошо. Капуста, все хорошо. Помідори. Помідори. Помідори теж все хорошо. Бачите, якби агроволокном не накрили, наверное, б труба їм була б теж. Угу. Так, редиска теж все хорошо поотживала. Ну, хорошо. Теплиця, допустим, норм. Да. Ото такі остатки. Щось я думав, там під плотним покриттям буде лучший результат. Ну, його нема. Ладно, підемо розстроїмося далі. Давайте вмісті підемо, получимо ще шок-контент. Так, Артур, давай знімаємо прищепки. От тут у нас будемо дивитися. Давай в ту сторону отак його скидати. От туди його щас отак. І раз. І дивимося. Отлично. Дивіться, усе труба. Ні, не усе. Не усе. Трішечки я поспішив. Ось є. І он є. Тобто я так дивлюся, можливо, ще двадцять-тридцять процентів. Тут плотне покривало, плотне. Красиве. Те... Те... Чось я думав, буде краще, гляньте. Ух ти, бля. Хамуха. Ну тут простині якісь, тут понятно, що, що все. Понятно, що все. Тут плотне покривало. М-м, да, да, да. Да. Дивіться, одна ось вижила, і там он маленькі вижили ще. А ці чорні. А ну, плотна пленка. Ні. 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 Та як покривало он яке то. Ви бачите, що ні. Йо, оце да. Оце да. Як же в других виноградарів? Чи теж отак все хорошо, як і в мене? Чи хтось оказався везучіший, чи як правильно сказати? Ти бачили? Пленка, друга пленка.
Друга пленка. Ні, пленка зовсім не варіант. Все чорне. Все чорне. Йо. Отак-то. Оце бізнесувати виноградом як, а? Всі вдарилися в виноград. Зараз насадимо і буде щастя. Хрен вам, а не щастя, блін. О! А тут уже дивіться, плотне-плотне покривало було. Плотне, дивіться, який шубой. Шубой було накрито. І, пожалуйста. Це, по-моєму, у нас новий подарок Запоріжжя. В тому году змерз. І не одріз урожаю не було. Дивіться. Фактично під, під теплим, один он, один он там змерз. Під теплим осталося ціле. Ну тут з краю, дивіться, не, теж не до кінця воно було накрите. Відкриваємо далі. Оце в нас сьогодні скільки задоволення в нас. А ще було, була надія, що в шість утра, ну, що тут таке більше зостанеться. Була надія. Ага. Була надія. А воно каже, ага. Каже, жди слідуючого года, слідуючий рік буде краще. <laughs> Можливо. Ну, дивіться, цей живий. Там живий, тут змерз. Там змерз, там змерз, там змерз. Так, одіяло. І раз. Да. А тут дуже нічого не накрилося. Просто не, щоб вікна не було, не робилося холода. Хоча, он, дивіться, один відкривай. О, о, <laughs> так що всім дивіться, якщо виногради накривати, потрібно одіялами. Потрібно одіялами. Тоді буде якийсь результат. Якщо це не одіяло, то напевно діла не буде. То напевно діла не буде. Чи буде, Артур? <laughs> Ось результати вам. Ось вам виноградик. Ось вже дивіться, вже цвіте, скоро вже почнемо зривати. А дивіться, ось під одіялом опять. Тут то хватануло, а тут два й живих. Скажімо так, тут можливо тридцять процентів щось і буде. І буде. Тут не вкривалось нічим. Зрозуміло, що все. Грушу, що я вам показував три часа назад, три години назад. Таке як, хоча теж якесь таке воно полув'ялуваті, не дуже їй сподобалося. Так, провірка прийшла. Вечором теж нам допомагали укривати. Так, давайте подивимося. Подивимося тут. Мені цікаво ще шовковицю, давайте подивимося. А тут ти можеш переносити оце все, поки в дом, в коридор, отак прямо. Шовковиця також не любить приморозків.
Дивіться, дивіться. Недаром вона так пізно розпускається. Бачите, вона завжди стоїть зразу чорна. Чорна. Ну, то, звісно, щось одросте. Я не кажу, що вона пропаде. Ну, також мороз попало добряче. Так, абрикоси у нас також було холодно, як цвіли абрикоси, то абрикос у нас в цьому році немає. Ніхрена нема. Ото з черешнями, звісно, неожиданно. З черешнями неожиданно, що вже ягодки позацепалися. В тому році основна маса пройшла. Так, я хотів іще вам показати, давайте глянемо на дію Азос. Хоча тут, в принципі, нам понятного буде мало. Чи воно, чи воно приморозило, чи воно не приморозило. Отака, отака будемо дивитися. Вона або почерніє, відсохне, або ж, можливо, таки почне розвиватися. Можливо, надія Азос і проскочить. Ну, тут, тут також зрозуміло, Благовест, по-моєму, все зрозуміло. Все зрозуміло, що ми без урожая, а фактично всі операції потрібно буде робити. Потрібно буде полити, потрібно буде щось підв'язати, щось попасинкувати, щось обрізати. А тільки без урожаю. Це ужас. Оце з черешнями, оце, звісно, у нас зальот-зальотище. Це такий був розчет на урожай. І фактично, подивіться, чорне, чорне. Дуже молода. Ще вона не, не це. Це дуже погано. Оце дійсно, дивіться. Те не буде нічого, дивіться, абрикос нема, черешень нема. То яблуні ще цвітуть. Ну що ж яблуні, коли ті яблука будуть? Хочеться раннього. Оце й хазяйнуйте, і ждіть урожая, що ось ось. Так головне вже от цвіли, як гарно цвіли ці черешні. Як гарно цвіли, вже ми бачимо ягодки. Да, да, все обсипеться. Бачите, воно зелено-чорне. Одне діло приморозок з утра, а друге діло, як воно цілу ніч із вечора. Оце, звісно, дуже неприємно. Ось дивіться, опять же ж, чорні. Чорні. Все, пом'якне і обсипеться, нічого тут не буде, дуже воно ще слабеньке. От і навирощували. От подивіться, садок, його треба було обрізати, вигребти все, сформірувати. А воно все обсипеться. І що, і хто винуватий? А ніхто не. О, а давай ще подивимося, цікаво, що ми отут відрами понакривали. Тут теж в нас молоденькі кущики відбивали від землі. Чи й тут все? Опа, тут живе. Таке від землі, ви бачите, від землі тепло йшло, і оці каструлі і відра хватило. Ну, хоч щось це вже радує. Тут, по-моєму, і не відбивали. Ні, є, є зелені. Остав отаку відро, давай не будемо їх поки відкривати, хай відро прогрівається.
Ну і оце ми побачили вмісті з вами, що осталося. Вон ще одна пленка давай відкриємо. Ну там, по-моєму, також нема нічого. Також нема нічого. Да, тут ось витягую його на себе і дивимося. Тоненька плівка. Тоненька плівка. І, будь ласка, що це у нас за фотомоделі? Нічого собі. Нічого себе нападають. І ось, пожалуйста, дивимося. А нічого дивитися. Все, давайте вмісті порадіємо, що вже сезон винограда фактично у нас закінчився. Бачите, подивилися. Подивилися. Ну, що я можу сказати? Давайте будемо, давайте будемо фіналити. Під одіялами ми щось спасли процентів тридцять. Дай Бог, як не буде більше приморозків. То мінімум, мінімум якийсь буде під одіялами. Агроволокно не працює при таких морозах. Плівка навіть товста, це така, як на теплиці напнута, не працює. Покривала, навіть які не сильно товсті, не працюють. Ну, оце, напевно, і, і все. Що тут балакати? Що тут балакати? Все чорне. Якось в тому році отут теж воно все змерзло. Ну, від дома отам. А, а, і ще давайте, Артур, вийдемо, зараз іще подивимося один, один отам цікавий іще. Зараз подивимося ще один, я забув. Давайте подивимося. Оце що хочу сказати. Отут біля дома забор оцей. Отут у мене плевен два куща. Отут були, ну, процентів двадцять приморозило, а остальні були, остальні були зелені. То зараз дивимося. А ніхрена немає, блін. А ніхрена немає. Вікторія, Вікторія. Зимувала вона, зиму пережила, нічого не змерзло. Тепер весною у нас. Весною тепер у нас отак. Все. Все. Вон там одна осталась, ні, дві-три осталось. Дивіться, а там осталося з-під бесідки, з-під криші, отам щось трішки буде. Так що Вікторія, можливо. А отут в углу все. Отут у мене цікавий сорт страшенський. Синій, мені він подобається, ось відео вам виложу. Ось підождіть, дивіться, теж ми його отак. Сонечко в нас відсіля, і ми оце його закрили. Вже тут такий прирост хороший. Прямо дуже все гарно було. І ми його так думаємо, що отут буде все гарно. А ну знімаємо, дивимося, що з нього. Ой, блін, ну що ж так? Ну що ж так? Ви подивіться, подивіться, яка величина була. Отут треба одіялами було. Йо, йо, хо-хо-хо. Ну як ти отут без поганих слов це не скажеш? Ви подивіться, який прирост. Ви подивіться. Подивіться на цвіт уже, які там грони були.
Блін, щось я думав, в тому році отут почти всі вижили, вообще без накриття. Ото різниця винограда прошлого, різниця морозу прошлого року і цього. Дивіться, тепле фактично покривало. Все. Осталося. Ну, це попробувати для себе, бачите? Раз, два, ну, можливо, ото й три отут. Ну, тут нічого, воно там один. А якби одіялом вижили б. Вижили. Так що, можливо, комусь пригодиться, таки накривати треба тільки одіялами. Заготавлюємо одіяла, ватяні, не ватяні, синтепонові. Да, це погано, це погано. Погано. Це погано. Щось я думав, що тут у нас виживуть. Так що все, сезон можна закривати, в принципі, по винограду. По черешні закривати, по абрикосі закривати. Ну, отак. Отак. А косить то надо, а підв'язувати то надо щось, блін. А палить надо буде, а обрізати надо буде, а результата не буде нічого. Ну красота ж, ну красота. І будемо думати, а от в слідуючому році я стану ще умніший, і ми все так. <laughs> А в слідуючому році буде те саме, а може і не буде, хрен його зна, блін. Хрен його зна, що воно буде. Ну, що здоров'я не додається, це точно з кожним роком. Ноги не ходять, спина болить. Ай-яй-яй-яй. Отак і живем. Я думаю, як у мене з таким накриттям, то, напевно, у багатьох, ну, може, дійсно, хто опустив, накрив, то і молодець. Ну, так ти попробуй його опустити. Ви подивіться, скільки його, попробуйте його все опустити, прижати, як я навіть на зиму його отут не, землею не закидаю, а просто пришпилюю до землі. І воно зиму перезимовує все хорошо. І оце дивіться, аж коли, оце такий результат. Оце такий результат. Оце такий результат. Ну що, розказав усе, в місті ми пройшли, подивилися, як це все вийшло. Хренове настроєння. Таке, таке. На камеру це ще ми улибаємося трошки, а в душі хочеться плакати. Іменно із-за того, що те, що отам рішає, бачите, а ви тут хоч в ліпьошку яка от розшибіться, блін. А буде отак, як отам зверху порішало. І все. Черешень нема, абрикос немає, винограду немає. Наверно, багато хто й помідори висадив, також немає. Ну, всім дякую, підписуйтеся, будемо йти далі. Песимізм це, звісно, не дуже хорошо, а може це реалізм. Все, ще раз дякую.